Друзі, усім привіт! Ну що ж, вже у середу, 2 квітня о 18:00 відбудеться матч у Кубку України, чвертьфінал. Львівський Рух у себе вдома. На арені Львів команда буде приймати київське Динамо Олександра Шовковського. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про львівський Рух, про Динамо Київ. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будьмо, то давайте говорити про все ми будемо то по порядку. Подивимося взагалі-то останні 5 матчів, да, очних, які були зіграні між командами. І тут ми маємо перевагу київського Динамо. Три перемоги було у киян, дві нічиїх та 0 перемог у Руха. Якщо беремо матч, який відбувався 14 квітня 2023 року, то команди якраз то розписують нічию 1-1 у Львові. Потім 26 листопада 2023 року кияни перемагають львів'ян з рахунком 2-0. 25 травня 2024 року, це був останній, до речі, тур чемпіонату України сезону 23-24, з рахунком 1-2 даний матч завершується, Динамо Київ перемагає. 21 вересня 2024 року була нульова нічия 0-0. І я вам хочу сказати, що в принципі Рух непогано зіграв у тому матчі. Мені навіть здається, що Рух навіть по моментах навіть був ближче до перемоги. І ось буквально нещодавно, буквально, друзі, декілька днів тому назад, 29 березня, команди зустрічалися в українській прем'єр-лізі. І все завершилося тим, що кияни з рахунком 2-0 львів'ян обіграли. Голи Владислава Ваната та Віталія Буяльського принесли киянам перемогу. Ну і зараз кияни, відповідно, закріпилися на першій позиції. 54 залікових пункта мають кияни після 22 турів. Жодної поразки, тобто кияни ще жодного матчу в Україні не програли. 6 нічиїх та 16 перемог. 46 забито м'яча у Динамо, одна з найкращих атак в Україні. 15 м'ячів пропущених та плюс 31 різниці забитих та пропущених. Останні матчі київського Динамо в українській прем'єр-лізі, 2 нічиї та 3 перемоги. Що, друзі, казати про львівську команду Рух, то вони зараз ідуть на 9 позиції, в них 26 залікових пунктів, 8 поразок, 8 нічиїх та 6 перемог. 22 забитих м'яча мають львів'яни, 20 м'ячів пропущено та плюс 2 у Руха різниця забитих та пропущених. Одна перемога та 4 поразки в львівської команди за останні, відповідно, 5 матчів. Ось, до речі, друзі, якраз останні матчі Руха. До того Ворсклі 0-1 у себе вдома програли, Інгулець обіграли, Зорі програли, ЛНЗ програли. Тут, в принципі, да, 4 поразки та ось ця перемога над Інгульцем була здобута на виїзді. Потім у Руха після Кубку України у понеділок буде матч з Колос Ковалівкою, у суботу Олександрія.
Карпати, Чорноморець, Кривбас, Верес, Лівий Берег, Шахтар, Донецьк. Ось така, друзі, відповідно, ось така, відповідно, кінцівка очікує на львівську команду. Ну і що стосовно, друзі, київського «Динамо», то пам'ятаємо Карпати, да, кияни обіграли, да? З рахунком 2-0 кияни обіграли ще іншу львівську команду. Да? Ось, потім була нічия з полтавчанами, з Ворсклою розписали нічию 1-1. Я вам хочу сказати, що Ворскла і справді, на мою думку, то переграла то «Динамо». І Ворскла була та ближчою до другого забитого м'яча, ніж «Динамо Київ». Ось кияни, знаєте, першими забили. Потім десь так стало діяти по рахунку, а Ворскла та зрівняла рахунок. І Ворскла була ближче до перемоги. Потім кияни перемогли на виїзді ЛНЗ, така важка перемога. 1-2 на характері кияни перемогли. Ось показали характер. Вольова перемога. Потім була нічия з луганчанами. Відповідно, розписали нічию 2-2. Ну і ось якраз то львівський Рух вдається де й обіграти. Справді дуже важлива перемога була для київського «Динамо» здобута. Ще трішки поговорити про цей матч між цими командами, який відбувався декілька днів тому назад, то в принципі футбол був плюс-мінус рівний. «Динамо Київ» більше володіло м'ячем, все-таки територіальна перевага більше була саме на боці киян. Але львів'яни в обороні не відсиджувалися, скажімо так, і також непогані свої контратак проводили. В принципі, відрізками Рух мені сподобався. Я, в принципі, вважаю, що Рух там на гол де і награв. Але в цілому, да, динамівці по ділу перемагається. Дуже хороший виступ команда Олександра Шовковського показала. Ну що ж, друзі, давайте переходити до думок. Чого я очікую від цього матчу? Ну, я очікую хорошого футболу. Це чвертьфінал, друзі, Кубка України. І у київського «Динамо», і у львівського «Руха» є прекрасна нагода взяти трофей. Це Кубок України, це чвертьфінал. Звичайно, що матч дуже важливий. Звичайно, що обидві команди будуть грати тільки на перемогу, будуть тільки на перемогу грати. 100% тільки на перемогу будуть грати обидві команди однозначно. Я, друзі, очікую, знаєте, таку хорошу футболу. Думаю, що «Динамо Київ» буде більше володіти м'ячем, а Рух буде більш так діяти на контратаках. Але знаєте, друзі, внутрішнє відчуття мені підказує, що обидві команди заб'ють. Ось я таки думаю, друзі, що Рух все-таки заб'є гол у ворота київського «Динамо». Ну і думаю, що і кияни своїм забитим м'ячем ну, думаю, що відповість «Динамо». Думаю, що кияни також супернику відповідуть своїм забитим м'ячем. Тож обидві команди заб'ють. Це моя перша думка на цей матч. Ну і друга моя думка, ось кому я віддам перевагу у цьому протистоянні. Я, друзі, віддаю перевагу київському «Динамо». Мені, друзі, серце підказує, що кияни все-таки пройдуть в півфінал Кубка України.
Ось не знаю, друзі, ось мені прям серце підказує те, що київське Динамо пройде в фінал Кубку України. Ось не знаю, друзі, ось просто ось внутрішнє перечуття мені підказує, що кияни пройдуть далі. Думаю, що, скоріш за все, якась буде мінімальна перемога в основний час з рахунком 1-2 на користь київського Динамо, я думаю, матч завершиться. Ось тому основна моя думка — це обидві команди заб'ють. Знаєте, друзі, я не виключаю, наприклад, серії пенальті, ймовірно, я все-таки не виключаю. І, тобто я не виключаю серії пенальті. Основна моя думка — це обидві команди заб'ють, то думаю, що Динамо Київ в основний час Руху точно не програє. Мені все-таки, друзі, більше серце підказує, що, скоріш за все, буде якась мінімальна перемога 2-1 київського Динамо. Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього матчу? Якщо у вас є, друзі, думки та бажання, то ви можете іми поділитися у коментарях. Побажаємо київському Динамо та львівському Руху всього самого-самого найкращого. І я вам, друзі, також бажаю від щирого серця тільки добра та щастя. Я вам усім, друзі, бажаю. Найголовне — це щастя. Це найголовне. Бережіть себе, мої любі друзі, будьте щасливі. Усім до нових зустрічей.